За останні місяці ми з вами пережили великі і драматичні події, які війдуть в українську історію як Революція Гідності. Але під час тих подій українці показали надзвичайно важливу здатність до єдності, до боротьби за свої права. Українці зуміли перевернути не тільки нашу українську історію, але й світову історію. І тому сьогодні весь світ пишається діями українців під час Революції Гідності. Всі розуміють, що українці зуміли, можливо, навіть і зупинити Третю світову війну, яка могла розгорнутися саме тут, починаючи з України. Це було повстання всього українського народу, народу проти приниження нації, народу проти свавільного, бандитського режиму Януковича. Ця революція, вона була національною за змістом. Тому що, думаю, що ви пригадуєте, що основні гасла, які формувалися на Майдані, дух Майдану, це був націоналістичний дух. Це був той дух, який нам допоміг вирішити перше найважніше завдання. Завдання, яке ми всі ставили перед собою – побороти режим Януковича. Я хочу нагадати, що в нас було три основних завдання – побороти режим Януковича, було завдання після того ліквідувати усі наслідки правління цього режиму, і було завдання третє – розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі і в українському суспільстві. Ми зробили з вами перший крок, але ця революція повинна продовжуватися заради того, щоб були зреалізовані і другий, і третій крок. Сьогодні не так просто зліквідувати наслідки правління режиму Януковича. Бо ви бачили, за тих 4 роки, коли ця банда керувала в Україні, вони зуміли свої щупальця запустити у різні сфери нашого життя. Вони понаставляли людей на різні посади. І зараз, коли почався процес звільнення тих людей, тих негідників, багатьох з тих, які прислужували цьому режиму і принижували українську націю, вже навіть Москва починає кричати, що почалися політичні репресії. Хоча насправді це ніякі не політичні репресії. Вже Державна дума Росії розказує про те, що в Україні ув'язнюють політично заангажованих. А хто це такі, хто зараз заарештовані? Це є сепаратисти, це є провокатори, це є диверсанти, багато з яких було закинуто сьогодні з території Росії на нашу територію для того, щоб робити тут сум'яття. Адже яке завдання Путіна? Що він хотів зробити тут в Україні? Він хотів організувати тут громадянське протистояння, Для того, щоб потім вводити свої війська і говорити про те, що він захищає співвітчизників, захищає русскоязичне населення від проклятих бандерівців. Насправді ніякого такого протистояння немає. І ви, напевно, звернули увагу, що навіть коли десь там в Росії, перепрошую, десь там на теренах Великої України, Донецька, Харківська область чи Одеська область, починають проводити якісь отакі акції протесту, то хто основні ініціатори? А потім виявляється, що ті основні ініціатори – це є вихідці з Росії. Причому це люди, які представляють різні так звані профашистські політичні структури. Той, хто, пригадуєте, прапор в Донецьку знімав український і вішав російський прапор. А потім через інтернет з'ясувалося, що він мешкає в Санкт-Петербурзі. Чи той, хто дебоші організовував в Одесі. Потім з'ясувалося аналогічно, що він з Москви. Це все російська диверсія. І дуже добре, що сьогодні для багатьох людей в Україні, особливо на теренах, які мешкають Великої України, знесли оту пелену з очей. Всі зрозуміли, хто є друг, а хто є ворог. Пригадуєте, коли Свобода постійно наголошувала на тому, що з Росією, з Москвою, з Кремлем не можна говорити таким тоном, як говорить українська влада, не можна з ними загравати, не можна бавитися в ту так звану псевдотолерантність. Не слухали тоді. Ми казали, що Москві не можна давати пальчик обсмоктувати, бо вони відкусять руку по лікоть. А так, зрештою, і стається. Тому що Москва – це є агресор, Москва – це є імперія. І зараз вони усвідомлюють, що без України їм абсолютно нічого не вдасться зробити. Чому тоді, коли Свобода наголошувала протягом останніх 10 років, що Україна не може бути федеративною державою, що Україна має бути унітарною державою, нас не послухали? А сьогодні зверніть увагу, ви думаєте, Путіну що, Крим був потрібен? Та ні, Путіну потрібна вся Україна. Тому зараз устами своїх речників, партії регіонів і комуністів, які вже опірилися, починають потрошки голову піднімати, і у Верховній Раді України вже розказують, вчать нас, як треба жити. Вже говорять теж про політичні репресії. І зверніть увагу, часом вони говорять те, що потім через 2-3 дні озвучують представники Москви, або Путін, або Медведєв, або хтось з їхніх речників. А чому так стається? Тому що це реально п'ята колона Москви. І ці політичні сили, комуністи, партія регіонів, вони не мають права існувати зараз в українській державі. Вони мають бути заборонені. Тому що мало того, що вони причетні до вбивств людей, мало того, що вони прислужували тому режиму Януковичу і були їхнім політичним таким оплотом, то вони ще і не засудили своїх представників в Криму. А хто голосував у Верховній Раді Криму за той так званий псевдореферендум? Хто голосував у Верховній Раді Криму за незалежність нібито Криму?
Представники партії регіонів, комуністи. І вони не засудили свої осередки в Криму за їхні дії. Більше того, народні депутати України собі дозволяли організовувати сепаратистські шабаші в Одесі, в Херсоні. Та ж сама партія регіонів в Херсонській міській раді піднімала питання про проведення референдуму в Херсонській області щодо приєднання до Росії. Хіба такі політичні сили мають право на існування в державі незалежній, правовій, європейській? Ні, не мають. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже внесло в парламент і давно говорить про те, що треба проголосувати в першу чергу закон про заборону комуністичної ідеології на рівні з забороною нацистської ідеології. Тому що мусить бути рано чи пізно проведений отой публічний судовий процес над комунізмом. Люди добрі, всі наші біди через те, що ми все робимо запізно, через те, що ми толеруємо, через те, що ми дозволяємо якійсь частині України бути іншою, поводити себе по-іншому. Ви зверніть увагу, впродовж останнього часу Рівне хай робить по правилах, Київ хай живе за правилами, Львів хай живе за правилами, Кіровоград хай живе за правилами, а Криму давайте ми дозволимо. Хай вони роблять те, що вони хочуть робити. І чим це завершилося? Ви бачите, яка була реакція. Хто має дітей, ви напевно знаєте, коли в сім'ї ти дитині одній дозволяєш більше, ніж іншим, то, як правило, потім з тою дитиною маєш найбільше проблем. Як правило, саме та дитина, якій дозволяли більше, ніж іншим, потім сідає на шию. І так само в державі. Чому не слухали свободу? Чому забороняли нам проводити загальноукраїнський референдум про скасування статусу автономії Криму? Ви пригадуєте, двічі ми збирали підписи. І ми вам вдячні, тому що рівняни завжди активно здавали ці підписи. 3 мільйони ми підписи два рази збирали по всій Україні з ініціативою. Має бути ніяка не автономія, а Таврійська область або Кримська область. Цього не сталося, цього не зробили. Ми ж пропонували скасувати Севастополь як місто з окремим загальноукраїнським статусом. Севастополь має бути перетворений у вільну економічну зону, так званий Порто-Франко. Це би було правильно. Більше того, я вам хочу сказати, це був насправді навіть прагматичний крок, тому що ми пропонували мешканцям Криму, Севастополя, щоб вони могли заробляти собі на життя не за рахунок існування так званої російської військової бази Чорноморського флоту і не жили би на подачки Лужкова і Путіна, а Севастополі треба було побудувати найбільше в Україні гуртівні і фактично перетворивши цей порт в Порто-Франко за принципом, коли Спрощена процедура митного і прикордонного оформлення і через оті гуртівлі розповсюджувати весь товар по всій Україні. Прагматично мешканці Севастополя і Криму могли би просто економічно нормально забезпечити собі на життя. Але цього боялися зробити. Таку ідею свободи відкидували, тому що розуміли, що осередок сепаратизму саме почнеться там, в Криму. Ми пропонували на державному рівні ухвалити програму інтеграції Криму до української території. І це треба далі робити, бо ця інтеграція мала би передбачати інформаційну, освітню, транспортну, економічну і інші інтеграційні процеси. Зрештою, рано чи пізно ми цей Крим повернемо собі, тому що це є Україна, це є наша земля. Нам потрібно застосувати неймовірні дипломатичні, міжнародні, соціально-економічні зусилля, і Крим буде нашим. Вже зараз ви, напевно, чуєте і бачите інформацію про те, що багато людей відмовляються отримувати російське громадянство, тому що їм там роздають навіть паспорти російським громадянством вже з пропискою магаданською. Отак, щоб наперед вони розуміли, чим це може завершитися. Оця дружба і міцні обійми Кремля. Кремлеві Крим був не потрібен як такий. Кремлеві треба знищити Україну, про що ми говорили. Бо ті самі регіонали і комуняки, про що вони зараз говорять? Вони зараз заспівали, давайте міняти Конституцію. Так, ми за те, щоб змінити Конституцію. Але як сміє російська влада нам вказувати, яка в нас має бути Конституція? Вони кажуть, федеративний поділ України. Ні, нам не потрібен федеративний поділ. Тому що федерація українська, вона перетвориться в знищення територіальної цілісності і незалежності української держави. Ми що, з історії не пам'ятаємо, що собою являли так звані удільні князівства? І чим завершувалися для України оті так звані самоврядування окремих князьків? Розколом, розвалом України. Цього ми не маємо права допустити. Тому за територіальним устроєм Україна має бути унітарна держава, без будь-яких автономних утворень. Крапка. Крим, Закарпаття, інші проблемні території, Буковина – все це має бути унітарно належати до української держави. І там мають існувати не якісь окремі правила життя, а такі самі правила, як і по всій Україні. Крім того, надто велика толерантність, забагато їм дозволяли. Чому не були покарані сепаратисти Сєвєродонецька? Ті, які пропагували Донецько-Криворожську республіку, дуже шкодували політичних опонентів, дуже боялися, щоб хтось щось не сказав, а бачите, не сказали, а зробили. Тому це добра научка для будь-якої влади і в першу чергу для сучасної влади в Україні. Ми маємо вести державницьку політику, націозахисну політику. І в тому буде єдина запорука успіху розвитку української держави. Що ми вважаємо сьогодні потрібно зробити В Україні, які потрібно провести реформи для того, щоб Україна була сильною, міцною, національною державою, державою, де би ми, українці, могли пишатися, що ми є громадяни цієї країни. Та й зрештою, ми маємо продовжити цю національну революцію, завершення якої має стати факт, що українець стане господарем на своїй землі. Оце наша мета. Українець – господар на своїй Богом даній землі. Нашу програму, з якою ми сьогодні йдемо на вибори, а «Свобода», ви знаєте, ще 5 років тому назад ухвалила рішення, що братиме участь в усіх виборах, які відбуватимуться в Україні. Чи це президентські, чи парламентські, чи місцеві вибори. Ми є ідеологічна політична сила, у нас є своє бачення на розвиток української держави, і ми його принципово, планомірно дотримуємося. Наша програма – це і є програма захисту українців. Програма на ці вибори називається «Плекаймо українську силу». Яку силу? Перше. Україна – це сила Європи. Ми вважаємо, що нам потрібно однозначно визначити зараз свій зовнішньоекономічний вектор, ухвалити міжнародну доктрину розвитку української держави. В чому вона має полягати? Друзі, вороги. Ворог зрозумілий – Кремль і його політика проти України. Друзі. Сьогодні нашими друзями є Європейське співтовариство, сьогодні наші друзі – це Сполучені Штати Америки. Зрештою, весь світ сьогодні є друзями України. Окрім тих 11 друзів Кремля, які в ООН проголосували за анексію Криму. А всі решта – це є більше 100 країн. Вони підтримали українську державу. Через то наша позиція є зрозумілою. Європейський напрямок розвитку, підписана асоціація вже з Євросоюзом в політичній частині. Нам треба негайно добитися підписання економічної частини. Асоціації в Євросоюзу, Україна інтегрується до Європи. Далі, якщо раніше дуже так якби оптічно говорилося про можливість вступу України до НАТО, сьогодні треба жорстко ставити питання перед нашими світовими партнерами про необхідність вступу України до Альянсу. Тим більше, що якщо ще 1,5 роки тому назад тільки 20% українців готові були на цей крок, сьогодні соціологічні опитування показують, більше 2/3 українців готові до того, щоб Україна стала членом НАТО. Були б ми членом НАТО, була б зовсім інша ситуація сьогодні у військовому протистоянні з Москвою. До речі, в тій частині ми повинні висловити свою вдячність нашим партнерам США і європейських країн щодо їхньої підтримки України. Але маємо їм нагадати, що існує Будапештський меморандум 1994 року. Меморандум, згідно з якого ми, українці, позбавили себе статусу ядерної держави взамін на те, що США, Великобританія і Росія гарантували нам економічну, політичну, військову безпеку. І тому сьогодні ми вимагаємо від Америки, від Великобританії реалізації цієї гарантії. На превеликий жаль, та допомога, яка нам сьогодні надається, вона є суттєва, але вона не відповідає тій допомозі, яку ми могли би очікувати. Ви знаєте, що Америка, Європа не хоче проводити тут сухопутні операції. Тобто вони нам не нададуть військової допомоги на території України. Але раз так, тоді вони зобов'язані просто забезпечити і допомогти українському зруйнованому за часів Януковича війську допомогти однозначно в питаннях захисту нашого повітряного і морського простору. Конкретно це 5-6 систем протиповітряної оборони найсучасніших п'ятого покоління, які ми би могли б розставити по всьому північному, східному і південному кордоні, і Росія не рипнулася би нікуди. Зрештою, якби Сполучені Штати Америки в Чорне море ввели просто один свій авіаносець, він просто би десь там собі курсував, рейдував, стояв би собі, то я думаю, що зовсім інша була би диспозиція сил на морі, і зовсім інші були би дії російської воєнщини проти України і проти українського Криму. Тому ми маємо далі і жорстко вимагати реалізації гарантій, наших гарантів щодо тих проблем, які зараз виникають в Україні. Тим більше, сьогодні міжнародне співтовариство дуже стурбоване ядерними програмами, які реалізовуються в Північній Кореї і в Ірані. І багато хто говорить про те, що під гарантії Сполучених Штатів Америки вони вимагають так само позбавлення ядерного статусу ті країни. Але якщо вони не допомогли Україні реально, то скажіть мені, будь ласка, хто захоче підписувати з ними інші угоди? Тому в тій ситуації ми висловлюємо свою вдячність з однієї сторони, а з іншої сторони ми вимагаємо виконання тих умов, які були передбачені. В противному випадку, от я зараз проводжу зустрічі з людьми, і багато хто мені говорить, а на що тоді ми здавали ядерну зброю? Була б в нас ядерна кнопка, тоді би ніяка Росія би не захотіла йти на нас і атакувати нас. То може ми розпочнемо процес повернення собі права мати право на статус ядерної держави? Бо ви розумієте, яка ситуація виникає? Якщо до тебе...
Якщо до тебе до хати приходить бандит, приходить злодій, звичайно, що ти робиш правильно. Ти набираєш міліцію і ти чекаєш, коли приїде міліція і буде тебе рятувати. Але коли та міліція не їде, то зрозуміло, що ти хапаєш перше ліпше, що тобі під руку, навіть як баняк хапнеш, і починаєш тим баняком захищати свою сім'ю. Хіба не так? І тому, якщо ми позбавили себе зброї, добровільно це зробили, потім віддали уран, то, вибачте, будь ласка, нам гарантували безпеку. Якщо не можуть реалізувати ті гарантії, то ми повинні себе захищати будь-якими методами, тільки які є можливі на нинішній день. І мені здається, це є правильно і це є справедливо. Нарешті, Україна має зробити те, знову ж таки, про що раніше говорила Свобода, і воно не зроблено, а могли це зробити. Як це зробили в свій час естонці? В одноособовому порядку. Демаркувати і делімітувати Україно-російський кордон. Цього не було зроблено, а це треба зробити. Що стосується США і Великобританії, тут ми пропонуємо за польським взірцем підписати вже навіть не гарантії Будапештські, а двосторонні угоди. От напряму угода Україна-США, Україна-Великобританія. Колись таке зробила Польща. Пам'ятаєте, в свій час, коли Медведєв в Калінінграді заявив про те, що вони направляють ядерні свої боєголовки з ракетами в сторону Варшави. І пригадуєте, Польща моментально прореагувала і підписала такі угоди напряму з своїми гарантами, зокрема зі Сполученими Штатами Америки. Росія зразу вщухла. Тому такі договори, на нашу думку, мають бути однозначно підписані. Наступне. Нам однозначно потрібно розпочати процес на зовнішній арені, який би забезпечував нашу інтеграцію в усі європейські структури. Це не тільки підписання угоди про асоціацію, це необхідність проведення цілої низки заходів, які допоможуть Україні справді стати європейською країною. Бо ніхто не захоче нас приймати ні в НАТО, ніхто нас не захоче інтегрувати в Європу, якщо в Україні не буде проведена люстрація, товариство. Тому що поляки люстрацію зробили. Тому що мадяри зробили люстрацію, чехи зробили люстрацію, прибалти зробили люстрацію. І в тому числі у військових структурах. Ну, бо ви розумієте, що сьогодні може являти після Януковича СБУ, армія, прокуратура, силові структури. Та вони ж напічкані російською агентурою. Ви думаєте, чому в нас такі проблеми були з військом? Тому що там реально купа людей, які вже давним-давно служать Москві, а не Києву. І тому так і сталося. Тому що давали накази стріляти, а вони не стріляли.
Тому що давали накази захищатись, а вони не захищалися. А потім придумували баєчки, що в них нібито зброї не було. Була зброя. І є зброя в достатній кількості. Чого-чого, а в Україні вистачає стрілкової зброї. Розказували, що їсти пити нема. Все це брехня і неправда. Знаєте, був той період російської окупації, коли почали масово дзвонити там матроси, солдати в прямі ефіри з наших популярних різних засобів масової інформації. Насправді, це була російська фактично інформаційна атака на Україну для того, щоб створити враження про те, що в Україні влада не може контролювати ситуацію, а Міністерство оборони є недієздатним. А потім з'ясовувалося, що переважно ті, хто дзвонили, вони вже служать Росії, вони вже здалися Росії. А потім по статистиці подивилися, а в Криму, виявляється, 80 майже відсотків тих людей, які служили на кораблях, у військових частинах, це були контрактники з Криму. А хто боровся до остатку? Материкові українці. Корабель той військовий Черкаси до останку. Чому? Та тому що там не було кримчан, там були самі люди з материкової України. І вони виконували присягу. Тенюх 3 березня дав наказ стріляти. 18 березня продубльований був той наказ. Якщо заходять на твою територію, стріляти. А чого ніхто не стріляв? А чого ніхто не стріляв? Товариство, вас, я думаю, що тут багато людей в армії служило. От я в армії служив. Пам'ятаєте? Статут караульної служби. Вчили всі на пам'ять. І якщо ти стоїш у караулі, якщо ти зі зброєю, спочатку стій, хто йде, потім попереджувальний в повітря, а потім на ураження. Які тобі ще накази потрібні? Ти солдат. Знаєте, коли виступають в прямих ефірах деякі офіцери і розказують, ми чекаємо накази. Які ти чекаєш накази? Ти захищай свою сім'ю, ти захищай свою землю, ти захищай свою військову частину. Ні-ні, ми чекаємо накази, коли нам скажуть втікати. Коли накажуть втікати. Товариство, це все наслідок злочинного панування цього режиму. СБУ розказує, а скасована контррозвідувальна служба в російському напрямку. Ні одного документу нема про російських шпигунів в Україні. Спеціально, навмисно це все робилося. І це була політика Януковича. Знали, чим це може завершитися. Зараз це все треба розпочинати з самого початку. Люстрація. Ось є вихід. Люстрація. Очищення влади. Свобода раніше і постійно про це говорили. З нас, до речі, сміялися. Нас критикували. Я добре пам'ятаю, як мене десь запрошували на різні політичні ток-шоу популярні.
І під'южували різних експертів, які принижували свободу. О, ми постійно про ту люстрацію, кому вона потрібна. А ухвалили би ще тоді той закон, не було би зараз таких проблем. Сьогодні «Свобода» зареєструвала закон про люстрацію, проект закону про люстрацію. До речі, один із авторів цього законопроекту Олег Осуховський. І він, як керівник громадської організації «Люстрація», активно працює в тому напрямку. І в нас чітко, прозоро і зрозуміло там зафіксовано, яка має бути процедура люстрації, яка система органів люстрації в Україні має бути. Дуже часто зараз говорять антикорупційна люстрація, що треба корупціонерів люструвати. Ні-ні, товариство, люстрація і корупція – це різні речі. Тому що якщо ти корупціонер, тебе мають судити згідно кримінального законодавства. Крапка. А що таке люстрація? Бо багато хто плутає. А знаєте, чому плутають? Вони хочуть заговорити тему. Вони хочуть нібито сказати, що люстрація – це боротьба з корупцією. А це дуже таке, знаєте, аморфне питання. Незрозуміле питання. Насправді люстрація – це є недопущення до влади або заборона обіймати посади при владі певній категорії осіб, яка раніше служила тому чи іншому режиму, злочинному режиму. Це люстрація. І тому, коли ми говоримо про люстрацію, ми починаємо ще з комуністичного періоду, про який зараз багато хто вже забув, знов пробачили. А ми говоримо, що всі ті комісари, всі ті секретарі райкомів, обкомів, вони мають попасти під люстрацію. Навіть якщо вони вже в основному десь на пенсії, все одно має бути символічно зафіксовано, що тим людям заборонено обіймати будь-які посади. Вони не можуть бути депутатами, вони не можуть бути керівниками районів, областей. І плюс до люстрації в теперішньому законі ми додали ще тих, які прислужували режиму Януковича. Звичайно, не всіх, тому що й були клерки, які служили, але є зафіксований перелік посад, особливо ті, які спричинилися до приниження і цькування української нації в національному, соціальному і інших аспектах. Крім того, що таке люстрація? Це оприлюднення списків агентів КГБ ФСБ, які перебували або перебувають на державних посадах в Україні. Оце так само люстрація. Нам кажуть, та то зараз вже нібито тема актуальна, зараз про неї всі говорять, і це дуже добре. А раніше казали, то запізно, нічого не запізно. Зверніть увагу на поляків. Поляки до цього часу проводять люстрацію, 20 років вже проводять. І нічого, нормально.
І це дуже правильно. Сьогодні люстрація – це якраз є певним символом отого прямого народовладдя. Українська нація, вибачте за таке слово, але дозріла нині після Майдану до своєї участі у владі. Раніше, пригадуєте, як було, багато людей махали рукою. Дістали тих 100 гривень чи кілограм гречки, проголосували і все, ну вже хай так буде, хай вже та влада і існує 5 років. Ні, тепер так не буде. Тепер одним із здобутків нашої Революції Гідності є те, що народ хоче і буде контролювати владу. Тому ми вважаємо, що пряме народовладдя, самоврядування має стати основою.